Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо булочки з солоною начинкою Данубіо. Данубіо у перекладі з італійської означає Дунай. Ця страва має неаполітанське та австрійське походження. В цих м'якеньких шматочках приховується смачна начинка, шинка і тягучий сир. Існує також солодка версія цього пирога. Особливість цієї страви у тому, що випікається як один пиріг, а потім з легкістю розбирається на окремі порційні булочки. Завдяки такому способу формування можна одночасно використовувати кілька видів начинки, задовольняючи побажання всієї вашої родини. У миску виливаємо тепле молоко і розкришимо дріжджі. Додаємо цукор, олію і яйце. Все перемішаємо. Просіємо борошно і починаємо замішувати тісто. Додаємо також сіль. Вимішуємо тісто, доки воно не стане гладким і однорідним. Збираємо тісто у кулю і викладаємо у миску, яку змащуємо трохи олією. Накриваємо миску харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на 2 години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у 2 або 3 рази. Ось так піднялося моє тісто. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і викладаємо сюди тісто. Ділимо тісто на 4 рівні частини.
Кожен шматочок тіста розкачаємо у ковбаску і ділимо її на 5 рівних шматочків. Тобто з всього тіста отримаємо 20 шматочків. Я підготувала вже начинку. Тут в мене шинка і твердий сир, порізані на маленькі шматочки. Кожен шматочок розкачаємо у кружечок. На центр кружечка викладаємо трохи шинки і сиру. Міцно защіпуємо краї і формуємо кульку. Так само робимо з усіма шматочками тіста. Я підготувала ось таку форму діаметром 25 см. Змащуємо її вершковим маслом і викладаємо сюди кульки, починаючи від центру. У центр викладаємо одну кульку і по колу інші. Ось так я заповнила всю форму кульками. Накриваємо форму харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на 30 хвилин. Через 30 хвилин знімаємо харчову плівку і змащуємо наш пиріг збовтаним жовтком. А зверху посипаємо маком. Ставимо випікатися пиріг у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 35 або 40 хвилин. А ось і мій пиріг. Такий він ароматний, з золотистою скоринкою на поверхні, а всередині м'якенький зі смачнющою начинкою. Смакота! Друзі, спробуйте! А якщо вам сподобається ця страва, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!